Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про тепленькі носочки для проблемних ніжок. Дивіться, ось такі носочки, вони є викладені на нашому сайті. Посилання на сайт я даю зразу під відео. Також там є контактний телефон, за який ви можете зателефонувати і взнати всю інформацію, яка вас цікавить. Жіночі носочки, ось такі, гарно тягнуться. Ось. Дивіться, без резиночки. Ось тут невеличка резиночка по краю є, легесенька. Всередині, подивіться, яка тепла махра. Тепленькі махрові носочечки. Зараз я вам скажу склад. Верблюжа шерсть 75, інша шерсть 20 і лайкра 5%. Розмір тут 37-42. Дуже тепленькі, гарно тягнуться і без резинки для проблемних ніжок. Це жіночі носочки такі є. І також є чоловічі носочки. Тут, от дивіться, хоч і є ця резиночка, але вона дуже легесенька. І це спеціально медичні носки, для в кого ніжки отікають. Це от для таких людей такі носочки. Тут склад. У чоловічих носках теж верблюжа вовна 70%, бамбук 20%, поліамід 5% і еластан 5%. Склад дуже хороший, вони тепленькі і в нас купляють їх от в того, в кого іменно проблемні ніжки. Будь ласка, заходьте на наш сайт, заходьте в наш магазин, завжди раді вас бачити. До побачення.